З певних організаційних питань представники фонду не змогли сьогодні доїхати, але передали нам примірники, які вже підписані від фонду. Тому, Анатолій Васильович, ми сьогодні просимо вас підписати, і Олександр Леонідович, вас підписати для того, щоб у нас була трьохстороння угода.
Пояснювати, що актуальність цієї теми, я думаю, не потрібно. Іде війна, важка війна, важке горе в нашій країні. Тому ну, ментальне здоров'я, це духовне здоров'я, це почуття пацієнтів, воно ну, не менш актуальне, ніж фізичне здоров'я. І треба сказати, що ну, в мирний час не так було це актуально, цим займалися спеціалісти, але не в таких масштабах і не так воно було актуально. На сьогодні це питання надзвичайно актуальне і цим треба займатися. В місті Черкаси за підтримку міського голови було виділено, і зараз виділено є приміщення. Це приміщення, воно займає 300 квадратних метрів, і ми зараз будемо підписувати меморандум з фондом Віктора Пінчука. Це така співпраця. З одного боку, фонд нам зробить, виконає всі ремонтні роботи і наповнення там цими меблями, те, що потрібно для роботи. З іншого боку, у нас не менша робота підготувати фахівців, в тому числі за кордоном, щоб це були фахівці великого фаху. З чим буде складатися цей центр ментального здоров'я? Він буде сучасний, він буде, ну, майже найбільший в Україні, в області теж він буде найбільший. Він буде складатися, зараз ми на етапі проекту розробки його, він буде складатися із приміщень таких, це індивідуальні кімнати для роботи з пацієнтами, лікування, два загальних зала, маніпуляційна, денний стаціонар, там буде інвазивна терапія, це уколи, крапельниці, така невеличка. Тобто все, що відповідає от стандартам, які повинен центр, там всі ці кімнати, все будуть зроблено. Досить складне питання буде стояти перед нами, перед охороною здоров'я зараз підготувати цих фахівців, тому що в цьому центрі працюють лікарі, лікар-психолог, не психолог, а лікар-психолог, лікар-невролог. Це в основному дві такі спеціальності, Ой, лікар-психіатр, дві спеціальності. Якщо психіатри — це вже є підготовлені лікарі, то лікарів-психологів їх мало. Їх тільки починають готувати, і зараз ми будемо навчати цих фахівців. Фонд також нам зараз буде надавати допомогу в підготовці фахівців, в тому числі і за кордоном. Центри такі, фонд недавно відкрив центр в Дніпрі, він трошки менший за розміром, але вже працює. Ну і в цілому фонд планує в кожній області відкрити такий центр. Тобто ми готові до цього, будемо співпрацювати і буде результат. Ну і ще хочу наголосити, в тому місці, де ми відкриваємо цей центр, також ми за сприянням Анатолія Васильовича, міської влади, в цьому році ми розгортаємо ремонтні роботи і будемо проводити до такого сучасного рівня відділення реабілітації, де і зараз проходять реабілітацію військові. Це відділення на 60 ліжок, його буде і комплектація як сучасним обладнанням, так і фахівців. Ну і буде, ну це вже буде такий комплекс, центр ментального здоров'я, відділення реабілітації, в цілому от така завершена картина всього цього лікувального процесу. Фізичне лікування, ну, реабілітація і ментальне здоров'я. У такому комплексі буде співпрацювати. Співпрацювати буде таким чином, що можна проводити реабілітацію і паралельно займатися лікуванням в центрі ментального здоров'я.
Надзвичайно приємно бути сьогодні тут разом і ще один меморандум. Я хотів би, користуючись нагодою, прозвітувати, що це не один об'єкт. Черкаська міська рада на поточний рік планує декілька таких об'єктів. Це, зокрема, і завершення капітального ремонту басейну у Астрі, який буде слугувати також реабілітацію, продовження ремонтних робіт, зараз проходить тендерна процедура центрального басейну на стадіоні, також створення спортивного залу для реабілітації на стадіоні, ну і плюс капітальний ремонт приміщення для реабілітації, якраз те, що казав Леонідович. І ви знаєте, надзвичайно приємно, що є донори, які також візьмуть на себе частину і відремонтують повністю і наповнять обладнанням також цей простір. Також хочу зазначити, що ще є один невеликий проект, де ми спільно з одним з американських фондів плануємо також невелике реабілітаційне, окреме реабілітаційне приміщення. Поки йдуть перемовини. Напевно, розпочнемо з будівництва тимчасового притулку для ВПО, а потім фонд готовий приступити, в тому числі для будівництва модульного приміщення для реабілітації повністю військових.
В цьому плані на цей рік такі плани, це 4 об'єкти, в принципі, з Божою допомогою, і надіюся, що якщо не буде браку якраз будівельників, що ви знаєте, це найбільша проблема зараз, то я думаю, є в планах таке закінчити. Крім того, є в планах зараз закінчити капітальний ремонт приміщення для сучасного комп'ютерного томографа, бувшій поліклініці фотоприладу, це ви так більше знаєте, це приміщення, де він буде надавати послуги, в тому числі безкоштовні для всіх жителів нашого міста. Це планується, я думаю, що навесні ми це питання закінчимо повністю і буде введено в експлуатацію якраз цей об'єкт. Ну і користуючись нагодою, хотів би подякувати фонду дійсно, тому що я був у таких відділеннях реабілітаційних, в тому числі і на теренах нашої області. Вони, в принципі, справляють якнайкраще враження. Це сучасне відділення з цими дотриманими нормами по інклюзії, з меблями, з обладнанням. Ну, впевнений, що вони типові, я впевнений, що вони будуть і в тому числі і комунальній власності нашого міста точно такі, і це буде також суттєва допомога громаді міста Черкаси. Вітаємо вас. Це гарна справа.
Дякую.
Так. Все. Обмінюємося.